Цей прапор.
Зрозумів. Це моя нова зброя. Кабуто! Погляньте на її потужність. Спеціальна атака Зірка Фенікса.
Ох ти ж ніхуя собі.
Не може бути.
Соге, соге, Согекінг. На базу, блядь.
Місію виконано.
Вони це зробили! Вони взагалі розуміють, що означає знищення цього прапора! Пірати оголосили війну проти світового уряду!
Ой, да, оце, сука, знаковий момент, типи, це дуже знаковий момент, блядь.
Ви що, з глузду з'їхали? Не думайте, що вам вдасться вижити після того, як ви зробили весь світ своїм ворогом! А ми спробуємо!
Ой-ой-ой, блядь, що несеться.